У самому серці Карпат розпочалися Карпатські медичні ралі дві тисячі двадцять п'ятого року. Це щорічні масштабні навчання-змагання бригад екстреної медичної допомоги. Цього року подія зібрала команди з усіх куточків України, а також міжнародних партнерів, медиків із Польщі та Литви, які приєдналися до заходу, щоб поділитися досвідом, продемонструвати свою майстерність і зміцнити співпрацю у сфері екстреної медицини.
Вітаємо наших учасників. Команда у складі лікаря Олени Гупалюк, парамедика Володимира Волощука, екстреного медичного техніка Віктора Курдванівського достойно повинна представити Одещину на цих наших прекрасних чарівних змаганнях, які ми прибули ось такою великою командою. Ми вам по нашій традиції. Ось наша команда, наші дівчата, наші хлопці, наша команда підтримочки. Земля, що перемагає, підтримуємо наших. Одеса приїхала потужною командою для того, щоб підтримати. Передаємо всім привіт. Ну і нічого не бажаємо.
Офіційна частина розпочалася зі звучання Державного гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Після цього учасники й гості вшанували хвилиною мовчання всіх загиблих воїнів Зе Се У, а також медиків, які віддали своє життя, рятуючи інших у найгарячіших точках країни.
Маю за честь від імені голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлани Онищук від себе особисто вітати вас тут, на Прикарпатті, в мальовничому місті Яремче.
Що вам побажати? Я хочу побажати тільки миру. Миру і перемоги. Перемоги Україні у війні і перемоги кожній команді.
Після теплих вітальних слів від поважних гостей розпочалися самі змагання. Одеська область була гідно представлена потужною командою справжніх професіоналів – лікаркою Оленою Гупалюк, парамедиком Володимиром Волощуком та екстреним медичним техніком Віктором Курдванівським. Усі троє – досвідчені фахівці, які щодня працюють у режимі надзвичайних ситуацій, рятуючи життя людей.
Сьогодні ми присутні на Карпатських медичних ралі дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми вболіваємо за нашу команду. У нас дуже велика команда підтримки. Ми віримо, будемо підтримувати наших. Сподіваємося та впевнені, що вони займуть перше місце.
Е, Сьогодні ми представляємо Одещину на Карпатському медичному ралі, тобто це всеукраїнський конкурс. Е, Трошки хвилююче, але надіємося, у нас все вийде і ми займемо своє почесне місце.
Щойно наша команда відпрацювала перше своє завдання. Їх завдання було на знання автомобіля. Наша команда вміло та майстерно пройшла його.
Енергетично потужний захід відкриття всеукраїнського чемпіонату – це продовження славетної традиції екстреної медичної допомоги України. Ми відчуваємо, всі команди всіх областей, всіх регіонів України відчувають один одного. Закарбовуються нові правила, звички, традиції, підтримуються і збагачуються ті, що вже є. Я дуже пишаюсь тим, що на сьогоднішньому одинадцятому чемпіонаті на карпатських медичних ралі так потужно представлена команда Одещини. І це дуже гарний знак, і це дуже гарний знак насамперед, знак, який нам говорить про подальший прогресивний розвиток екстреної медичної допомоги Одещини. І я впевнений, що такі класні заходи будуть проходити і у нас в Одесі, на одеській землі, яка об'єднує.
Особливо приємно було бачити підтримку численних уболівальників з Одещини, членів незалежної профспілкової організації центру, яка організувала цю поїздку. Їхня присутність стала ще одним доказом того, що справжня сила у єдності та взаємній підтримці.
Офіційно розпочався перший етап, перший день відкриття, офіційне відкриття карпатських медичних раллі дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми щиро вітаємо всіх е, учасників, підтримуємо нашу команду одеську, яка є найдосвідченішою. Вони для нас вже є переможцями, тому тримаємо за них кулачки. Вони у нас найкращі. Слава Україні!
Такі заходи, як Карпатські медичні ралі, відіграють надзвичайно важливу роль у наш час. Вони не лише дозволяють вдосконалити професійні навички в умовах, максимально наближених до реальних, а й сприяють обміну досвідом, розвитку партнерства між регіонами та країнами, а також формуванню єдиного міцного фронту екстреної медичної допомоги.